21 листопада минає 2 роки від початку Євромайдану. Тієї пізньої осені українці вийшли на вулиці і площі міст, аби примусити владу дотриматися обіцянок і міждержавних угод. Несподіваний реверс від ЄС, незрозуміла та непереконлива аргументація задкування в бік Росії спровокувала потужний вибух суспільного невдоволення. Спочатку цілком мирного, а після побиття студентів на площі Незалежності жорстокого і кривавого протистояння із режимом, який став ненависним. Тоді кожен вийшов на революційну бруківку, аби реалізувати свою мрію. Утім, не завжди ідеали та результат тотожні. Чи не шкодують про свою участь у тих подіях черкаські євромайданівці та як оцінюють зміни в країні, розпитували наші кореспонденти.
Черкащанка Ольга Толмачова – лікар і одна із тисяч учасників Євромайдану. До епіцентру подій у столицю вона вирушила незабаром після побиття студентів разом із донькою.
Просто такого отношения к народу от власти никто не ожидал. И буря эмоций, которая, в общем, придала мне такие эмоции внутри, что я понимала, что мириться с этим нельзя ни сейчас и никогда в будущем.
Вперше Ольга пробула на Майдані 4 дні. Згодом їздила ще кілька разів на віче. Востаннє 19 лютого, коли вбивали людей. Про свою участь у тих подіях вона не шкодує. Для неї Євромайдан і досі справжня революція гідності.
Мы все думаем, что вот по щелчку должно произойти, раз произошла революция, все должно перевернуться с головы на ноги, а оно так не происходит. В этом, конечно, есть большое разочарование, но я думаю, что после вот этого Майдана осталось много народу, которые поняли уже, что надо научиться на ошибках прошлого, и нельзя просто отдать власть и оставить все, пусть распоряжаются.
Головний результат революції – ми стали громадянами, відзначає черкаський активіст Сергій Гончар. В тому, що зміни в житті країни відбуваються не так швидко, як хотілося б, винні не люди, які перемогли Януковича, а ті, хто взяв ці лаври з їхніх рук і тепер не виконує своїх зобов'язань, переконаний він.
Якщо говорити, чи змінилось суспільство, да, змінилось. Чи стали ми краще контролювати владу? Да, стали. Чи ставимо ми владу в певні умови, коли вони вже не можуть так зухвало красти? Да, ставимо. Але з іншого боку, при владі фактично партії того ж самого минулого, яке було при Януковичі. Вони нічого іншого робити не вміють. Вони вміють розподіляти бюджет і вони вміють красти. Але за рахунок того, що змінились певні правила, такі партії будуть вихолощуватися, такі політики будуть вихолощуватись.
Політичні еліти змінюються лише зараз, коли громадські активісти вперше прийшли у владу, стали парламентарями. Вони можуть бути тими лідерами, за якими підуть великі маси, відзначає інша учасниця Майдану Таїсія Плахута. Від самого початку її спонукало діяти бажання євроінтеграції. За це стояла проти влади і впевнена, тоді перемогла.
Давайте згадаємо гасла Майдану після цього вже. Якщо Янукович не підписує асоціацію, то Янукович має піти геть. То по факту завдання Майдану були досягнуті. То режим зупинено, зламали те, що було. Але якби ми вели якихось лідерів конкретних, тобто лідерів, за якими йшли люди, які мали конкретну програму, то результативність цих всіх подій на сьогоднішній день дала б набагато більші плоди.
Разом з тим, 2 роки – це більш ніж достатній термін, аби в країні почалися кардинальні зміни. За цей час можна було б зробити низку реформ, відзначає Плахута. Утім, каже, системних змін не відбувається. Навпаки, влада намагається законсервувати старий режим.
Коли реформ немає, і ми просто погіршуємо рівень життя людей, беручи кредити, піднімаючи податки, коли система не змінюється. Наприклад, я не хочу платити заробітну платню, не знаю, 800 людям в адміністрації, одній там із київських, наприклад. Навіщо там працює 800 людей? Взагалі її можна скоротити, і там, як Грузія, вона буде працювати без адміністрації. Прекрасно. От поки ми не змінимо систему, поки ми її максимально не оптимізуємо, це нечесно піднімати податки.
Дорогою ціною купили українці своє громадянство. Та чи готові державні мужі на такі жертви? Не імітувати реформи, а реально змінювати Україну, покаже час або третій майдан.
Але ситуація в тому, що це не зовсім... Ну от поки немає плану чіткого, а його немає, поки немає чітких лідерів, за яким підуть люди, це знову приведе тільки до більшого безладу в країні.
Станіслав Шемет, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.